Вірша. 1 Коринтян 11:23. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так, нехай хліб їсть і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто померли. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Ось тому, мої браття, сходячись на поживу, чекайте один одного. А коли хто голодний, нехай вдома він їсть, щоб не сходилися ви на осуд, а про інше, як прийду, заряджу. І ми пороздумуємо до спомену, а сьогодні спомин, про спомин смерті Ісуса Христа. Що Він означає для нас? Ми не один раз, скільки живемо, ми чули проповіді різні на цю тему, і ще раз сьогодні собі раз нагадаємо. Отже, найперше, коли ми згадуємо спомин смерті Ісуса Христа, ми згадуємо Його страждання. Ми згадуємо ту ціну, яка була заплачена за нас. Ми згадуємо про те, що сказав апостол Петро, що не сріблом і золотом були ми куплені, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа.
Ми згадуємо, наскільки дорого ми досталися Ісусу Христу. Як важко йому було на цій землі заплатити цю ціну. Написано, що Він з великим голосінням приніс молитви до Бога, щоб якщо би Господь міг, Отець Небесний, Він би його міг визволити від цього. Але в Гефсиманії, коли він молився, він як людина, як син людський, так само, і це приклад для нас, синів людських, якби нам важко не було, його молитва була така. Отче, якщо можливо, нехай промине мене ця чаша. Тобто чаша страждань, чаша насмішок, чаша зневаг, смерть на Голгофі. Але потім сильні слова продовжуються. Ну хай не моя буде воля, а твоя. Ось ми бачимо, що ми згадуємо це, наскільки дорого Христос заплатив за нас. Свого часу ангел, коли з'явився Йосипові, він сказав, він спасе, тобто ти дасиш ім'я Ісус, Він спасе своїх людей від їхніх гріхів. На це найперше ми згадуємо ту ціну, яку ми була заплачена. І ще, якщо так важливо нам підмітити, що Христос, Він не був призначений, як можна собі думати, от людина згрішила, і Господь почав рішати, як йому виконати це відкуплення людини. Ні. Написано, що ще до сотворення світу був призначений Агнець Божий. Написано в посланні до євреїв, була рада невсипущих, Отець, Син і Святий Дух наперед передбачив увесь хід план спасіння роду людського і побачив падіння Херувима, побачив падіння людини, побачив все наперед. І вже було вирішено, ще все, нічого не було створено, як вже було вирішено, хто піде і хто віддасть себе в жертву. І Ісус Христос добровільно пропонує себе. І говорить, каже, ось я іду, як в своїй книжці написано, щоб чинити волю Твою, Боже. Слава нашому Господу за це. Наступне, що ми, коли ми приймаємо спомин, ми стверджуємо, що ми належимо до тіла Ісуса Христа. Перший раз, коли Христові було дане тіло від Марії, Він боговоплотився, народився на цю землю, як син людський. Але другий раз, коли він вознісся, то тепер тіло Його – це є церква Ісуса Христа. Кожен член Христової церкви, який щиро народився від Слова Божого, від Духа Святого, який склав заповіт через святе водне хрещення, вступив в заповіт з Богом, хто прийняв Духа Святого, він став належати до тіла Ісуса Христа. Бо написано в 1 Коринтян 12 розділі, що ми одним духом охрещені в тіло одне.
Ми читаємо 1 Коринтян, 10 розділі, ми можемо прочитати з навіть 16 вірша. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота, то крови Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Зауважмо, тому то один хліб, тіло одне. І це тіло – це церква Ісуса Христа. А Він є головою цієї церкви. Тобто уявімо собі, просто вдумаємося собі, глибоко собі просто проаналізуємо, що скільки людей є на землі, скільки людей жило до нас, живе і ще буде жити до приходу Ісуса Христа, а Бог покликав нас святим покликом до свого царства. Приєднав нас до своєї живої і святої церкви. Вибрав нас, витягнув з того рабства гріха і переставив до царства свого улюбленого Сина Ісуса Христа. Як ми маємо бути вдячними, що ми належимо до Його народу. Колись не народ, тепер народ Божий, колись не помилувані, тепер помилувані завдяки крові Ісуса Христа. Ми бачимо про те, що навіть в Старому Заповіті це єврейський народ, який був вибраний Богом. Можна сказати, цей народ рахувався. А в Новому Заповіті через кров Ісуса Христа відкрилося спасіння для всіх народів, племен і язиків, щоб кожен, хто увірує, одержав прощення іменням Ісуса Христа і приєднався до Церкви Христової, яка вже складається не просто з єврейського народу, а складається як з євреїв, які увірували в Господа Ісуса Христа і ще увірують, так зо всіх людей, язичників по всій планеті Земля. Отже, ми стверджуємо, що ми належимо до Його тіла, до тіла, до церкви Ісуса Христа. Наступне, коли ми приймаємо спомин смерті, ми прочитали, ми будемо брати чашу, будемо приймати глоточок, то ми беремо, коли ми приймаємо, ми беремо, це не просто символ. Можна символічно каятися, символічно спасатися, символічно ісцелятися і символічно йти до Царства Божого. Це не є символ. Коли ми читаємо в Біблії, це йде мова про те, коли ми беремо чашу благословення, написано, це є спільність Його крові. Коли ми беремо хліб, кусочок хліба, це є спільність Його тіла. Так, це не перетворюється в кров, коли ми будемо брати, це не перетворюється в тіло в буквальному того розумінні того слова, але ми маємо розуміти, що в той момент, коли ми приймаємо, це рівноцінно та рівнозначно Його жертві, Його тілу і Його крові. Тому і Христос і сказав, коли ми читаємо Євангелія Івана 6 розділ, що хто кров мою буде пити і тіло моє буде споживати, той буде мати вічне життя.
Оце йде мова саме про те, брати і сестри, це спільнота. Це ми беремо пряму спільність з Ісусом Христом, з Його жертвою. Наступне, коли ми приймаємо спомин, або ми є учасниками спомену, то ми маємо обіцянку. Це йде мова до тих, хто пізнали Бога і хто залишиться Богу вірними до самої смерті, до останнього подиху життя чи до приходу Ісуса Христа. Що хто приймає спомин тіло, то Господь воскресить останнього дня у своєму приході, коли ми залишимося вірні Йому. І це ми гарно можемо прочитати Євангелія Івана, 6 розділ і 54 вірш. Так написано. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бачите, це обіцянка Божа. Це обіцянка Божа, коли ми будемо співучасниками, відроджені люди, співучасниками спомену Ісуса Христа, і залишимося Йому від початку вірування до кінця нашого життя вірними, Бог обіцяє, що ми будемо учасниками першого воскресіння, воскресіння усіх святих. Наступне, коли ми приймаємо спомин, ми стверджуємо, що ми навіть є співучасниками Його страждань. Було гарно було сказано вже братами, що Христос говорив, і коли Він нам показав і проповідував, Він не проповідував легкого життя для віруючих людей чи для народу свого. Він проповідував, що, каже, прийдеться вам страждати, як я постраждав. Він проповідував, що через вузьку і тернисту стежинку треба входити, і вона веде в життя вічне. А потім апостоли продовжили і говорили, що через великі утиски треба входити в Боже Царство. Зараз інша Євангелія послідувала. Зараз така Євангелія послідувала, що можна все. Закривають на все, можна сказати, очі, це можна і це можна, вседозволеність пішла. Іншого Ісуса почали проповідувати, іншого Євангелія почали проповідувати, широку дорогу почали йти широкою дорогою. Але насправді, коли так робиться, це самообман. Тому ми мусимо знати, що так як Христос прожив життя, показав нам приклад, так і ми маємо йти вслід за Ним Його слідами. Ми читаємо в Слові Божому, що навіть чинене велике добродійство віруючим людям не просто вірувати в Христа, але й страждати за Нього. От просто я собі задам питання. Знаєте, хто би хотів, чи я би хотів, ми би хотіли постраждати за Христа. Але не просто постраждати тоді, коли, наприклад, нам хтось непогане щось скаже, чи просто буде насміхатися на нас. А от коли дійсно, я собі задаю питання, коли добре хтось надає по щоці, коли просто тебе візьмуть і заберуть в тюрму, коли тебе просто вивезуть десь в якесь місце, коли Сибір, інші місця. Як тоді?
Як тоді ми себе будемо поводити? Чи ми будемо триматися Бога? Чи ми при першій можливості скажемо, ми тебе не знаємо, ми тебе не хочемо знати, ми не хочемо вірити в такого Ісуса? Зараз всі хочуть проповідувати про чудеса, знамена і вказувати на апостола Павла, як Бог робив чудеса, знамена через апостола Павла. І, звичайно, я за те, щоб Бог діяв в церкві, бо так воно має бути. Але другий фактор оминають. І забувають про те, що за кожне чудо, яке було зроблено через апостола Павла, за кожну спасенну людину, за кожну, скажімо, церкву, яку Бог засновував через апостола Павла, він був битий, гонимий, зневажений, по тюрмах його садили. І коли читати 2 Коринтян 6, 11 розділ, він на людину навіть, напевно, його тіло в шрамах не було похоже. Оце такий шлях, він за це заплатив ціну. Ось тому ми, коли ми приймаємо спомин, ми стверджуємо тим. Апостол Павло говорить, Колосян, перший розділ, такі слова. Послання до Колосян, перший розділ, 24 вірш. «Тепер я радію і в стражданнях своїх за вас, і доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква». Апостол Павло говорить, каже, я доповнюю недостачу скорботи Христової за тіло Його. Тобто, ті самі страждання, які переніс Христос, подібні ті самі страждання переживав апостол Павло. Переживали апостоли, переживала перша апостольська церква, переживали наші попередники, переживають всі вірні люди на землі, бо всі, хто хоче жити побожно, не оминуть переслідувань. Не обминуть. А хто буде обминати, розширяти собі цю дорогу, то не вспадкує і не війде в Царство Боже. Бо це єдина дорога, яка веде до життя вічного. Тому, коли ми приймаємо спомин, ми кажемо, ми є співучасниками разом з тобою. Ми беремо пряму участь разом в твоїх стражданнях, так як ти постраждав. Так само, коли ми прочитали 1 Коринтян, 11 розділ, ми прочитали, що це є велика святиня. І ми прочитали про те, що в Коринській церкві немало людей хворіло, і немало людей навіть помирало із-за одної причини, що недостойно приймали спомин. Недостойно звершали спомин. Звичайно, Бог ніколи не буде карати людину, яка не навчена. Бог не буде зразу спішити карати людину. Він довго терпить. Але коли людина навчена, коли людина, можна сказати, знає, розуміє добре, йде вже не рік, не два, не три, не чотири, не п'ять за Христом, Вміє розрізнити правицю від лівиці, розуміє, що погано, а що добре, і вона починає, впавши в гріх, починає зловживати добротою Божою, приймає раз спомин в неналежному стані, якось нічого не сталося, все пройде. Другий раз, третій, четвертий, Бог не карає, ну не карає. 10-й раз. І може дойти до такого, що Бог може зупиняти тими речами. Бо тому що, коли ми читаємо 1 Коринтян, ціль Бога, отут, коли Він допускає хвороби невліковні, чи навіть забирає і життя людину, то ціль його не то, щоб людину осудити і щоб вона пішла на вічні муки. Це ще велика милість Божа, коли людину, яка починає відступати від Бога, Бог зупиняє такими речами і дає їй, щоб вона протверезилася, визнала, зробила зупинку, проаналізувала, визнала свої гріхи перед Богом, щиро покаялася, вчинила гідний плід покаяння і знову слідувала за Христом свято і праведно. Ось тому, хто не приймає достойно, може навіть і таке статися. Тому важливо підходити до спомену, випробовуючи самого себе. Хто не готовий до спомену, той не готовий і до приходу Ісуса Христа. І ми маємо себе випробовувати не тільки один раз, наприклад, в п'ятницю, що ми знаємо, що буде в неділю спомин, і ми в п'ятницю особливо деколи можемо себе підготовлювати і переглядати. Хоч це теж важливо, а кожен день. Наприклад, закінчився спомин, закінчився служіння спомену, вийшовши аж до наступного спомену, як Бог нам дасть здоров'я, життя дожити, випробовувати себе кожен день. Як я живу? А випробовувати – це аналізувати своє життя на підставі Євангелії, чи так я живу, як хоче цього Христос? Чи так живу, як написано в Євангелії? Чи дійсно я стараюся так жити, як вчить мене Боже Слово? Прожив день, зробив аналіз свого життя. Що я зробив? Де я, може, помилився? Де я неправильно вчинив? Людина має випробовувати себе, проаналізувати своє життя. І це має бути кожнодневно. Особливо, коли ми так само підходимо до цієї святині. Тому апостол Павло і звертає, говорить, каже, нехай кожна людина випробовує себе, випробувавши, чи в мирі вона з усіма. Чи вона не є спокусою, якщо це залежить від неї, і чи вона не є спокусою для когось. Чи вона, скажімо, може з кимось не є в прощенні. Це важливо. Чи, можливо, можна сказати, вона десь в інший гріх впала. Треба аналізувати себе.
Важливо, брати і сестри, як написано навіть Євангелія Матвія, коли ти йдеш до жертівника, а принесеш свій дар, проповідь, пісню, молитву, так, щоб це не було матеріальне якесь, скажімо, служіння, та? Чи включаючи ту святиню спомену, ще йдеш до жертівника, і якщо ти, брат твій щось має на тебе, що зроби? Залиши це. Примирися спочатку з братом, аж потім приходь, аж потім, коли ти вже в належному стані, приймай. Приймай і проповідуй, і молися, і співай. І тоді таку молитву Бог прийме, і таку проповідь вона буде приємна Богом. І прославиться Господь. Це дуже важливо, брати і сестри, тому що зараз воно трошки втрачене серед народу Божого, колись більше зі страхом Божим, в благовійному страху приступали до цієї святині. І ще декілька моментів Ігор вже згадував за кров Христа. Я би хотів дуже коротко згадати ще декілька моментів так само за жертву Христа і за кров Христа. Перше, коли ми читаємо так само в книзі Євреїв, ми читаємо, що ми маємо вхід в святиню через кров Христа. Вільний вхід в яку святиню? В присутність Божу тут на землі і в Царство Боже на небесах. Слава нашому Господу за це! Це є, брати і сестри, ми маємо цю відвагу завдяки крові Ісуса Христа. Євреї, вони цієї відваги не мали. Один раз, уявіть собі, первосвященник входив один раз в рік і приносив жертву за себе і за весь народ, і ніхто не міг війти в святеє святих, яке було прообразом церкви Ісуса Христа і прообразом небесної скинії. А Христос, коли Він був на хресті і проголосив таке слово, сказав: звершилося. Це означає, звершилося спасіння, де роздерлася завіса надвоє, і тим самим Бог засвідчив, що вхід в святеє святих вільний. Кожен, хто щиро пізнає Бога, на всякому місці може поклонятися Йому в дусі і в правді. Так, як свого часу сказав Ісус Христос до самарянки. Оце означає, не треба вже якихось жертв, не потрібно старозаповітніх тих всіх традицій, які були, а всього-навсього від щирого серця прийти до Христа, чи вдома особисто, чи ми разом будемо зараз приходити, так, чи в молитві. А Господь, коли це від щирого серця, ми входимо в присутність Божу, і Він має з нами вечерю свою.
Оце означає, завдяки Його крові ми маємо цю відвагу входити в святиню святеї святих. Так само, коли ми читаємо книгу Об'явлення, написано, що всі вірні люди переможуть або перемогли диявола кров'ю Агнця Божого. Як це перемогти диявола кров'ю Агнця Божого і словом свого засвідчення? А от, наприклад, уявімо собі таку картину, що кожен із нас, він десь робить помилку. Так, ми йдемо до досконалості, ми йдемо до освячення. Чим ближче до приходу Христа чи до нашої смерті, все менше і менше має бути помилок. Це духовний ріст, тоді людина духовно росте. Але написано, кара за один гріх – смерть. Одного разу достатньо помилитися людині, і вже, як би сказати, якби не кров Христа, не жертва Христа, закритий вхід в Царство Боже. І от написано в посланні до євреїв в 4 розділі, що ми маємо заступника, первосвященника, ходателя Ісуса Христа, який є ублаганням за наші гріхи. І це означає, якщо людина десь помилилася, але вона вчасно виправляється, кається перед Богом, просить Бога освячення, прощення, то Бог її знову кров'ю своєю освячує. Повірте, кожен день ми потребуємо освячення. Кожен день ми молимося «Отче наш». Кожен день ми потребуємо і говоримо «Прости нас, як і ми прощаємо наших ворогів». Кожнодневно це освячення має бути в нас. Ми вже чули, що освячує кров Христа, Дух Святий, Слово Боже. І якщо ми будемо перебувати в Божому Слові, а Боже Слово буде перебувати в нас, то воно нас буде освячувати і підготовлювати до зустрічі з Ісусом Христом. І тому, коли сатана, людина десь помилилася, що він робить? Він звинувачує людину. Така людина недостойна Царства Божого. Така людина, вона вже не побачить Царства Божого. Він її звинувачує кожен день. І кожну ніч може звинувачувати. Але якби не кров Христа і не Його преосвященніша жертва, ніхто би з нас не дійшов до вічного життя. Ось тому йде мова, що перемогли Його кров'ю Агнця. Завдяки Його крові, завдяки Його жертві ми здатні по милості Його прожити це життя, залишитися Богу вірними і війти в святеє святих в небеса. Слава Йому за це, за Його дорогоцінну і святу кров. І ця кров, вона має силу. Уявімо собі, це незвичайна кров. Вона має силу від того моменту, коли Христос приніс в жертву себе, аж до Його другого приходу. Прощати, милувати, освячувати, благословляти і давати життя вічне.
Так само, коли ми читаємо, як вже було згадано, що купив, відродив, очистив, перемогли ми його. І ми ще читаємо, важливо нам, віруючим людям, так само ще цей віршик, який вже був згаданий, 1 Івана, першому розділі написано. Дивіться, Бог всіх прощає, хто приходить перший раз до нього, всіх, які б вони гріхи не робили, людина прийде, якщо щиро покається, Бог їй все простить. А для віруючих людей є умова вже. Для членів Христової церкви є умова, коли Бог нас прощає і коли ми маємо спільність з Богом і один з одним. Там дуже гарно підкреслюється, я ще раз хочу нагадати, це 1 Івана, перший розділ і 7 вірш. Коли ж ходимо в світлі, тобто в світлі Божого Слова, коли ми стараємося жити по Його Слову, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Прочитаю навпаки. Коли ж ми не будемо ходити в світлі, як сам Христос у світлі, то не будемо мати спільності один з одним, і кров Ісуса Христа не буде очищати нас від гріха. Отже, для віруючих людей є умова, щоб коли Бог нас прощав, освячував, нам потрібно старатися завжди перебувати в Його Слові. А Його Слово хай буде перебуває в нас. І останнє. Коли Христос звершав свою, як би сказати, першу вечерю, засновував цей спомин, який ми будемо зараз згадувати, Він сказав такі гарні слова, що віднині не питиму ось цього плоду виноградного. Про що йде мова? Коли ми вникнемо, радість, воно вказувало, вино воно вказувало колись в Старому Заповіті на радість. Не буде нічого подібного на небесах, земного, то, що ми зараз бачимо. От, в буквальному розумінні ніякого атома, нічого, що наше око зараз бачить, там не буде. Це зовсім інший духовний світ, інші небесні духовні прославлені тіла. Зовсім інша небесна слава, велич, що око не бачило, вухо не чуло, що людина навіть на розум не може прийти. Те Бог приготував тим, хто любить Його. І тут Бог говорить, що не буде питимо, це означає, що від того моменту він же не пив. Але він це йде мова про радість, коли всі віруючі люди опиняться в Царстві Божому.
То написано в Об'явленні 5 розділі, коли гарно проаналізувати цей розділ, там херовими, старці, ангели і всі спасенні люди, які вже умерші, які живі на землі, які будуть в Царстві Божому, прославляють вічно Бога і говорять: ти достойний агнець Божий, благословенний, благословення, честі, слави, бо ти був заколений за гріхи наші, і ти помер за наші гріхи. І вічно прославляють Господа, і вічно радіють з Богом, і вічно будуть радіти з Господом. І вже тої радості ніхто не відійме. Написано в книзі Об'явлення, що коли Господь все завершиться, то Господь розтягне намета над всім народом, тобто вічне перебування Бога з людьми буде. Ми будемо Його народом, Він нашим Богом буде. І не буде вже ні смутку, ні болю, ні крику, бо перше минеться. Всі старозаповітні праведники, всі новозаповітні праведники, найбільша мета, ціль, чого вони очікували, це вічного приходу Небесного Царства. А це вічне Небесне Царство прийде в приході Ісуса Христа. Вони очікували, вони за це помирали, вони за це платили велику ціну, бо вони дивилися на невидиму небесну батьківщину. Тому це буде самий славніший день. Це буде саме, як би сказати, вінець такої великої слави Божої, якої ще не був в історії народу вибраного, в історії спасіння, плану спасіння роду людського. Коли прийде Христос, коли перше умерлі в Христі всі праведники воскреснуть, а ми, якщо залишимося Богу вірними, будемо схоплені разом і доживемо до цього часу на хмарах славі Божій, на херовимах, славі Воїнства Небесного, і так з'єднаємося з Богом, і так будемо вічно перебувати в Новому Єрусалимі перед престолом Божим, і вічно будемо споживати оце нове, це вічно будемо радіти в присутності Божій на віки віків, і цієї радості ніхто нам не відніме. Тому я бажаю всім нам, щоб ми підходили до цієї святині з благовійному страху, щоб ми переглянули своє життя, і як пише апостол Павло, натхненням Духу Святим, хай кожен приймає і хай кожен їсть, але перед тим хай кожен себе випробовує. Йому слава, нашому Господу, Він достойний слави, Він достойний честі, і Він достойний хвали, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.